Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Три поради». Слухайте уважно. В одному селі жив собі незаможний парубок. Був здоровий і вродливий, до того ж розумний. Полюбила його газдівська дівчина. Сватали її багаті, та вона ні за кого не хотіла віддаватися, тільки за бідного парубка. Що тільки родичі не казали їй, як не перемовляли. Адже він бідняк, а вона багачка. Як з таким вік прожити? Та дівчина не корилася ані матері, ані батькові. Правда, бідний хлопець і думати не смів, що за нього може піти багацька, красива і порядна дівчина. Ти багата, а я бідний. Ти будеш мені докоряти, що я живу на твоєму маєтку, каже хлопець дівчині. Не буду. Коли поберемося, будемо щасливі. Такого в нашому житті не станеться, щоб я тобі докоряла. Хлопець згодився. Наділив батько дівчині добрий кусень землі, молоді побудували собі світлицю, хлів, щасливо зажили. Хлопець був добрий майстер, мав заробітку немало. Минув рік, народилася й дитинка. Та яке щасливе життя не було, як не любилися, а не обійшлися без сварки. Жінка якось сказала: ти мені сяк і так, а газдуєш на моєму маєтку, в тебе нічого не було. Чоловік неборак аж зблід. Та чи не казав я тобі, що прийде час, і ти будеш згадувати мені про мою бідність? Піду я по світу, поживу і без твого маєтку. Зібрався і пішов. Ніхто не знав, де він, куди подався, а він зайшов далеко-далеко, щоб про нього не чули, не знали, де живе, як живе, щоб його і знати не могли.
Коротко кажучи, чоловік в однім селі найнявся за слугу. Коли наймався у старого діда, той спитав його: «Та за яку платню будеш у мене служити?» «Мені платні не треба, дайте їсти й одяг». Служив чоловік у діда чесно. Полюбили його старі, як рідного сина. Минали літа. Постарів слуга. Не раз хотів забути домівство, та дарма. Не забувалася ні жінка, не забувався й син. Серце йому розривалося з жалю, та гасив той жаль працею. Прийшов і той день, коли подякував за службу і зібрався собі додому. Було, що було. Може, і вона нарозумилася, може, і я був дуже гарячий, подумав так, коли хотів рушити в дорогу. Господар наказав жінці, щоб спекла пшеничного хліба, та щоб спекла з твердою кіркою. Взяв старий одну хлібину, надрізав кірку, вибрав м'якуш, насипав у хлібину золота, поклав до торби і сказав: «Оцю хлібину візьмеш з торби тільки вдома, а цю верхню їж. Ти в мене чесно служив, платню не просив, не токмився. Я тобі даю два хліби і три поради. Перша порада така. Де будеш видіти по дорозі сварку, не втручайся до неї. Де будуть битися, обійди. Коли розсердишся і будеш хотіти щось вчинити, відклади на завтра. Відкланявся чоловік, подякував дідові за хліб і пораду, рушив у дорогу. В однім селі жінки й чоловіки страшенно сварилися на вулиці. Чоловік згадав дідову пораду і подався геть із цього сварливого села. А у великому місті чоловік натрапив на таких, що билися, і тут не затримався, пішов своєю дорогою, згадуючи добру пораду господаря, в якого служив.
Повернувся чоловік щасливо до свого села. Вже стемніло, коли прийшов на свій колишній двір. Дивиться й бачить, в хижі світиться. Підходить до вікна, заглядає до хати. Його жінка цілує в лице якогось хлопця. Потім сідає до столу з хлопцем вечеряти. Жінка ще не постаріла, а хлопець як косиця, красний, поставний. Мене з дому спровадила, щоб могла любасів приймати. Піду я до корчми, нап'юся, візьму сокиру, відрубаю обом голови. Подумав і заховав торбу дров'янику. Та тільки вийшов на вулицю, як згадав про третю пораду діда. Слухав я старого раніше, послухаю і зараз. Подумав, викинув із серця страшну, а з голови лиху думку і пішов знову до хати, щоб дізнатися про все. Тільки став за порогом, як жінка впізнала його, схопилася з-за столу, впала на шию чоловікові і давай цілувати. Синку, іди сюди, це твій батько. Він тебе залишив, коли ти мав тільки рік. Парубок устав за столу, обійняв і поцілував свого батька. За столом вечеряли троє. Чому мене залишив? Де ти був? Ти мені казала, що я бідняк. Я з жалю пішов по світу. Та нічого я не заробив, крім трьох добрих порад і двох паляниць хліба. Чоловік згадав про торбу і подався на двір. Уніс дров'яника те, що залишив, як хотів іти до корчми. Спробуйте мого хліба. Добув паляницю і взяв ножа. Та тільки ножем торкнувся хлібини, як посипалося золото. Може, чоловік, жінка, їх сини нині живуть, коли не померли. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!